Привіт, друге жовтня. Вчора було сонечко цілий день, і так ввечері просто десь о десятій годині, так зненацька просто почав литися дощ. Ну от просто нічого не передбачалось, нічого не цей. Прогнози погоди не показували жодного дощу. І просто отак почався лить дощ. Ну там щось налило, пару калюжок. Там не сильно, не сильно ніби воно йшло, але йшло, було. Е, що сьогодні у нас? Сьогодні у нас четвер, запара, пасатіка я далі все розбираю, ці потолки, всі ці штуки. А, щоб воно. Короче, ну все, що, газуємо. Поліцейські, короче, у нас тут учать і прикордонники, як ламати людей, тільки що показував, як зв'язувати. Ось поліція, такої поліції я ще не бачив. Короче, прикольно, прикол. Там якісь школення. Короче, тут у них сьогодні цілий день якісь приколи для дітей. Там теж пацани працюють. Що по стилю, ребятки? Ребятушечки. Ой, о. <laughs> Ти що, які царапки, господи, люди, ви що, попроще якось можна, женщина? Господи. До речі, новий айфон. Хм. Так, кінець в мене вечора закінчується тим, що Аня зустрілася з подружкою, там сидить трошки цей. Ну, в мене хата вільна, то що робить? Що робить? Треба рішати діла. Коротше, я надіюсь, що оця фарба, яку я тільки що бризкав, вона нікуди не полетіла. Я надіюсь, що все вийшло нормально і все буде хорошо. Коротше, обризкав я ці сторони від Пасата. Це, коротше, запчасті в мене. І вони в мене світлі. Я не хочу його перетягувати, я хочу просто його так чисто покрасити. Це отака штука. І вона йде як. Вона йде як на водяній основі, чи що. Тобто вона, тобто вона не така просто. Ну, спірт, звісно, спірт з краскою, але що вона більш така, як е, звичайна вода, що вона просто хлюпає, що вон калюшки стоять. Ось о калюшки.
Вона така, не знаю більше, як це пояснити, але вона не така, як із цього спрею, типа з цього балончика, коли воно все таке хімічне, дуже воняє і цей. Зараз запах тут в квартирі такий, типа, м, як спірт трошки, як якісь е, парфюми, якісь парфюми, коротше, з цим. М, Інтересно. М, Не знаю, що воно вийде. <laughs> Ну, вроді даже нічого так, нормально. Тільки просто дивно, ніколи ще з таким не працював. Надіюсь, мене Аня не вб'є, і я ніде не покрасив е, поли. Бо це буде, звісно, максимальний дупа, так скажем. Ну, а це все виглядає отак. <laughs> Як я вже казав, хочеш Volkswagen, ремонтируй Volkswagen. Так, мій геніальний план все-таки провалився. Я ще раз його покрасив. Це вже останній раз, ну, другий раз, останній. Ну, я провтикав то, що я взяв оцю фольгу, але я провтикав то, що тут є отакі дирочки. І там, походу, жесть. Бо тут, коро... Ой, от я бачу там калюжа. О. Ну, поки що з того, що я поняв, бо я змивав з рук цю фарбу. Через те, що я кажу, що вона, мабуть, мабуть, вона на водній основі. Тому я надію, що вона зітреться досить легко. Ну, але це теорія. Що буде на практиці? Зараз глянем. Самому інтересно. Коротше, робити це у квартирі була погана ідея. <laughs> Кабзда. Е, тут виложив на мусорні пакети. Надіюсь, воно висохне. А тут зараз буду драїти тряпкою. Всі руки, все. Фу. Пу-пу-пу, пу-пу-пу. Іду мить поли. І так, получилось в мене відмить підлогу. Не знаю, може не скрізь ідеально. Ну, ці чорні цятки це такі просто, типа, ну, малюночок цього. Ну, але в порівнянні з тим, що було, то це, звісно, да. Помив підлогу, ще мокра. Е, ця зараза ще досі не висохла. Я його, звісно, прям ляпанув нормально. Ну, прям такий конкретний слой. Подивимося, чи воно щось буде красиво. Тому що наразі, поки воно мокре, воно ще гарненько. Е, плюс до того, я не знаю, чи тепер що мені робити, тому що якщо збереться якась вода, якщо десь якийсь дощ, якщо десь ляпне, типу, коротше, на цей матеріал водичка, і воно просто змиється, почнуться такі потьоки, то нафіга воно мені треба?
Тоді, виходить, це була не дуже хороша ідея. М-м-м. Ту-ту-ту. Ну, буде видно, будемо пробувати. Коротше, двадцята тридцять. Іду тільки поїм, поїм, може, щось. Та будемо зараз лягати спати. Такі діла, хорошо, хоча Ані не було дома. Та. <laughs> Бо не знаю, коротше, що було б. Та ні, все було б нормально, просто що. Просто що начудив чуть-чуть. Ладно, все, все, все. Коротше, багато тренжу, всім пока.